Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І в сьогоднішньому відео хотів всіх вас закликати більше читати. Хоч зараз і складний час, але і науковцями вже доведено, що ніщо нас так не розвиває, як читання. І наостанок хотів всіх вас попросити підписатися, поставити лайк, зробити репост, прокоментувати. І буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня, гарного вечора. Все буде Україна!